Оце за що можна сказати Pottinger дякую за цю історію, да? Це не кліпсами гратися, хай би не повигорали. Оце. А що ти глибиш її чи що? Виміляй її. Це ти навпаки заглибив, чуєш? Давай, ти гониш чи що? Ну ми до завтра будемо тут з тобою стояти. Та отож, давай, давай.
Крути до одиниці ще.
До одиниці, давай. Воно тут пухкеньке, так що давай, виміляй, виміляй, виміляй. Ну, на рахунок цього Pottinger попереду, бо ті кліпси — це геморой собачий. Хай би там що не розповідали хорші, хоршісти. Глянь, раз, все раз, закріпив і поїхав. Три штуки перекрутив і готово. Так що на рахунок цього Pottinger молодець. Що б там не казали. Бо ці кліпси так задовбали, що те відпало, те немає. Там хтось кліпсу свиснув. Ну, як в житті. А тут швиденько, раз, два, три і готово. Глибина. Да. Тут можна сказати, що він впереді. Чи попереду хорша. Так що такі пироги, хлопці. Ну, зараз трохи вимілимо, бо трошки заглибоко. І почнемо далі. Шукаємо, колеги, шукаємо, але зараз налаштування, це ж вам, як кажуть, це ж Pottinger. Воно іноді наче, наче зверху лежить, а по факту може глибити його дуже далеко. Тобто треба увага до цієї сівалки, це така історія з досвіду. Так, глибину відкоригували трохи наче, зараз розберемося. Але орли мої готові. Всім починаємо з D S V. Це було, напевне, поле одного гібрида, а то буде другого. Ну, розберемося. З Богом. З Богом, хлопці, успіхів усім.